Під час свого візиту до Сполучених Штатів Америки президент Володимир Зеленський підштовхуватиме свого американського колегу до того, щоб той надав Україні офіційне запрошення на вступ до НАТО. А ще проситиме, щоб Байден взяв на себе зобов'язання щодо регулярних постачань сучасного озброєння у рамках переможного плану. Про це повідомили агентству Bloomberg поінформовані джерела. Ну а крім цього, план передбачає чіткий шлях до членства України в Європейський Союз, а також економічні та безпекові домовленості. Очікується, що Зеленський представить детальну версію плану Байдену під час їхньої зустрічі у Вашингтоні 26 вересня. Також він хоче ознайомити з цим планом кандидатів у президенти Камалу Гарріс і Дональда Трампа. Ну і додамо, що раніше український лідер заявив, що план перемоги складається з 4 пунктів про посилення обороноздатності України, плюс один, який нам потрібен після війни. Також глава держави наголосив, що реалізація цього задуму потребуватиме швидких рішень від партнерів, які мають статися протягом жовтня-грудня цього року. Ну і далі ми долучаємо до обговорення цієї теми Євгена Магду. Він є кандидатом політичних наук, директором Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, пані Кароліно. Добрий вечір.
А з цим планом стільки розмов, так все це публічно обговорюється, ніяк цей план не доїде до Вашингтона. На яку реакцію взагалі ви розраховуєте? Як ви бачите долю цього плану президента Зеленського і можливі варіанти?
Я думаю, що, звичайно, ідеальним для нас був би варіант, коли б Володимир Зеленський приїхав, зачарував Джозефа Байдена, потім звів докупи Камалу Гарріс і Дональда Трампа за столом переговорів і отримав би від кожного з них запевнення про те, що незалежно від результату президентської кампанії вони будуть допомагати Україні. Але в мене немає на сьогоднішній момент на це підстави. Розумієте? Я от читаю повідомлення Bloomberg і не розумію, якщо це український план, то чому ми від чогось сподіваємось від партнерів? Мені не зовсім зрозуміла ця логіка. Ну, тобто, це план української перемоги, але ми розраховуємо на постачання зброї Сполученими Штатами, на те, що нас запросять до НАТО. Як нас можуть запросити до НАТО до грудня, коли цього не зробили в липні? Я не зовсім... Що, зберуть позачерговий саміт НАТО і, відповідно, нас запросять? Чи потім Байден позвонить Урсулі фон дер Ляєн, яка вчора була в Києві, до речі, а їй план показували, такий теж цікавий момент, адже Європейський Союз був першою інституцією, яка після широкомасштабного вторгнення простягнула Україні руку допомогу в геополітичному аспекті. Чи їй сказали: вибачте, пані Урсуло, ми маємо спочатку Джозефу Байдену показати, а потім вже будемо з вами говорити. Тобто цей план хибує на низку методологічних помилок. Він, знаєте, він розрахований на магічне мислення, на віру в усе хороше проти всього поганого.
Але ж погодьтеся, пане Євгене, ми ж не бачили цього плану. Тільки припущення існують, що там може бути, чого не може бути, якісь компоненти, які там більш детально розписані, ще там чогось не вистачає, дуже поспішає президент Зеленський з ухваленням цього плану, взагалі з проведенням цього другого саміту.
Так,
Дуже ви праві, коли кажете, що величезний обсяг робіт, так, по реалізації цього плану, він покладається відповідальності саме на наших західних партнерів. А як без їхньої допомоги ми можемо перемогти Росію в цій війні?
їхня допомога для нас життєво важлива, це правда. І ніхто не буде це заперечувати. Але давайте не забувати про інше. Про те, що коли Захід допомагає Україні, якщо хочете, витратними матеріалами, грошима, озброєнням, різними ресурсами, то Україна платить в цій війні ціну життям і здоров'ям своїх громадян. Це найвища ціна, яку може платити держава. Я просто не розумію, в який спосіб ми можемо натиснути на наших партнерів, щоб сказати їм, от ви до грудня будьте нам ласкаві, видайте ось це, ось це і ось це, якщо вони не зробили цього за 940 попередніх днів.
А що ж тоді робити, пане Євгене? Як не скористатися цією ситуацією виборів в Сполучених Штатах Америки? Як не скористатися можливістю проведення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, виступу на ній, так, виступити на Радбезі Організації Об'єднаних Націй?
Ну,
Які ще варіанти у нас є?
давайте спробуємо говорити про те, що може зробити саме Україна. По-перше, перестати імітувати боротьбу з корупцією, а реально робити боротьбу з корупцією. Бо правляча нині політична сила краде швидше, ніж Віктор Янукович.
По-друге, розпустити де-факто неіснуючу монобільшість і створити, оскільки ми не можемо проводити парламентські вибори в умовах війни, коаліцію перемоги в парламенті за виключенням ОПЗЖ. Попри те, що зараз в парламенті залишилось всього 400 депутатів при конституційному складі 450, я думаю, там буде конституційна більшість. Це цілком реалістичний варіант. І щоб ця коаліція перемоги створила уряд перемоги, в якому будуть люди, які мають необхідні навички, а не які виглядають, як сьогоднішні міністри, яких 2 тижні тому змінили. Ну це ж нагадує гру в п'ятнашки. Ніколи ще п'ятнашки не рекламувалися в найбільшій європейській країні, якою є Україна, настільки сильно. Ми маємо, перш ніж говорити нашим партнерам, а ви нам зробіть, сказати, а що зробили ми? Ось в чому питання.
Ну, ми ж бачимо, до речі, щодо дій, я не хочу захищати все, що відбувається в нашій державі, не хочу ані ніяку там монобільшість, нічого. Все ми і так прекрасно знаємо, що справи могли би бути набагато кращими, ніж такими, якими вони є на сьогоднішній день. Реформа митниці, щось робиться в напрямку очищення, так, боротьби з корупцією. Не можемо казати про те, що нічого не робиться. І західні партнери також бачать це і зауважують, але завжди кажуть, але цього недостатньо. Але ж і вони зі свого боку не поспішають виконувати ті обіцянки, і ті навіть вже на рівні ухвалених якихось рішень, не поспішають нам надавати ту допомогу, яка підсилить нас, зокрема, і на полі бою. Адже перемога здобувається в першу чергу саме там.
Так, я згоден з вами, що наші партнери, ну, по-перше, вони не виконали обіцянку надати Україні мільйон снарядів, яку вони дали ще в березні 23-го року, і їх ніхто не тягнув за язик.
Це перше, так.
Вони не виконали обіцянку надати Україні 5 різних систем «Петріот» і «Петріотоподібні», про яких говорив. Ну, от вам приклад. Джозеф Байден в липні на саміті НАТО оголосив, що Україні передадуть 5 систем «Петріот» і СЕМП-Т.
Так, я пам'ятаю.
Ну, це, в принципі, для західного світу це суттєво, але це не надзусилля. Цього не відбулося. Фактично, на сьогоднішній момент, наскільки я розумію, тільки Румунія передала нам батарею «Петріот». Так якщо не відбулося цього протягом 2 місяців, як ми можемо розраховувати на те, що Україні зроблять комплекс різних кроків, який набагато більш масштабний, набагато більш об'ємний і який буде називатися «План перемоги Володимира Зеленського».
Адже перемога України в війні над Росією потрібна не тільки нам. Про це кажуть і європейці. І кричать, можна навіть так сказати.
Чому?
Їм
Хто це каже?
бо ця ситуація, як вони кажуть часто, конфлікт, бо цей конфлікт, бо ця війна, наша війна, вона позначається на їхньому рівні якості життя. Ми бачимо, там відбуваються вибори і в багатьох країнах Європи, ключових країнах Європи, і бачимо, як там йде поступовий розворот в правий бік. Все менше і менше підтримують допомогу Україні. І це теж для нас небезпека. І тому от поспішати, можливо, і варто, і розраховувати дійсно, поки що ці уряди, там і європейські, і так само і для Сполучених Штатів Америки, теж їм не потрібен другий Афганістан. В разі, якщо демократи переможуть. Існує така ймовірність, існує ж?
Так а хто в Європі говорить, що йому потрібна перемога України? Чи американці говорять, що їм потрібна перемога України?
Ну, принаймні, вони кажуть, та, знаєте, стільки будь-який високопосадовець каже і трактує, кожен дипломат називає це, формулює по-своєму.
Хто? Хто з американських політиків?
Але виглядає так, що вони зацікавлені в тому, щоб Україна принаймні не програла.
Це дві різні речі. Не програла і виграла.
Погоджуюсь.
Це абсолютно дві різні речі. Тому що якщо Захід на сьогоднішній момент не бере курс на демонтаж Росії, то фактично будь-який гіпотетичний наступний мир – це буде лише коротке перемир'я, коли Росія отримає можливість для паузи, для переозброєння, для роботи над помилками і для подальшого руху вперед. Подивіться на російські настрої. Вони живуть так, наче готуються захопити весь світ. Це щось середнє між ідеями Гітлера і Сталіна, наче вони проєкуються на Росію. Найбільша територія в світі.
Ну, наскільки їм дозволяють поводити себе так, як вони, власне, це і роблять, так вони і вчиняють.
Атомна ядерна зброя.
Я маю на увазі Росію, ну а разом з нею Китай і увесь цей глобальний юг, південь, який підтягується під все це. Пане Євгене, добре, а от якщо щодо рецептів, от як ви, окрім коаліції уряду там перемоги, що ще варто було б Україні зробити для того, аби переконати партнерів в тому, що нам необхідна допомога і ми маємо її отримати і закінчити цю війну справедливо?
Звичайно, що в Україні кожен громадянин зацікавлений в справедливому завершенні цієї війни. Справедливому так, яке завершення, яке буде відповідати інтересам України, яка стала жертвою агресії. Але давайте не забувати, що перед 24 лютого 2022 року нам говорили, що ви розвалитесь. Ми не розвалилися. І це реальність на сьогоднішній момент. Але я не бачу у Заходу предметної реальної допомоги в тому, щоб нам надали стільки допомоги в короткий термін, як це може бути написано в плані, який привезе за океан Володимир Зеленський.
А щодо ймовірного членства в НАТО, в Альянсі. От ви знаєте, я тут згадую, навіть підготувала собі матеріал, він такий, не доволі відносно свіжий. Пам'ятаєте, був такий спецпредставник Сполучених Штатів Америки Курт Волкер, так? І от буквально його цитата про те, що президент США Джо Байден дійсно сказав, що перемога України не включає вступ до Північно-Атлантичного альянсу.
Так.
І він, мається на увазі Байден, взагалі не бачить членства України там. Але ніхто не знає, що він мав на увазі. Тобто от ми живемо в епоху якихось таких формулювань, які потім можуть трактуватися там двояко, а може трояко. І зачепити, виділити суть того, що той чи інший, особливо НАТО, коли про це каже президент Сполучених Штатів Америки, ну дуже важко. Можливо, ви знаєте, от як правильно розуміти цю фразу? Що Україна навіть за умови перемоги вона ніколи не буде, я не бачу її в альянсі, сказав пан Байден.
По-перше, я знаю, що Курт Волкер людина з республіканського середовища, а не з демократичного. Тому очевидно, що він не буде хвалити чи підігрувати демократу. Це раз. По-друге, це дійсно реальність. Тобто велика частина американського і європейського істеблішменту вбачає Росію як реальність. Подивіться, у нас тиждень тому було багато розмов про те, що зустрінеться Джозеф Байден і Кір Стармер в Білому домі, і вони дадуть Україні дозвіл на використання далекобійної зброї. А вийшов один плюгавий товариш, якому найкращу характеристику дали харківські вболівальники, і сказав, що якщо Захід буде так робити, то він фактично вступить у війну. То де цей дозвіл?
І давайте спроєкуємо цю ситуацію на той план, який пропонує, ну, про який пишуть західні інформаційні агенції, і який не бачив, ну, який бачило, може, обмежена кількість громадян України. Тобто я за те, щоб ми оцінювали реально здійснені речі. Як ми можемо оцінювати те, чого ми хочемо? Тому що ми цього прагнемо, це зрозуміло, але однієї нашої сили волі чи одного нашого прагнення недостатньо. Ми маємо ще мати повне порозуміння з нашими партнерами. І я тому повторюсь, що перш ніж щось просити у наших партнерів, ми маємо показати, що змінюється всередині. І реформа митниці – це одне, а викинути головнокомандувача Збройних сил як щеня, не пояснивши нічого суспільству, це дещо інше. І якщо ми думаємо, що наші західні партнери не бачать таких речей, якщо ми думаємо, що вони не бачать дезертирства депутатів від «Слуг народу», якщо ми не бачимо, повторюсь, темпів розкрадання державного бюджету по окремих статтях, коли не минає й тижня без гучного скандалу, то ми глибоко помиляємось. Бо в умовах війни країна, яка є театром бойових дій, вона стає зоною підвищеної уваги і дипломатів, і розвідок. І Україна зараз як на долоні. Тому план – це добре. Я думаю, що всі ми вболіваємо за те, щоб він втілювався в життя. Але я хочу зрозуміти, які є реалістичні підстави для його втілення. І коли ми почнемо думати над цим, ми будемо розуміти, які є шанси на те, що Володимир Зеленський переконає Джозефа Байдена, Камалу Гарріс, Дональда Трампа, переконає, наприклад, представників майбутніх, ті, хто буде в Палаті представників, адже вибори туди будуть так само 5 листопада, як і президентські вибори. Тобто ми збережемо двопартійну підтримку в цій ситуації чи ні? Це на сьогоднішній момент головність, більш важливо. І ми маємо розуміти, що Україна так і не зуміла зробити себе як вістря в боротьбі добра і зла, продемонструвати себе в такий спосіб західному світу. Так, вони нам співчувають, але вони не бачать нас частиною себе. Тому ці плани, ці пропозиції, вони мають спиратися на такі перетворення всередині держави, щоб і в Європейському Союзі, і в НАТО казали, ось ці синьо-жовті, вони наші, і ми будемо їх підтримувати заради перемоги.
Залишилося зовсім небагато часу для того, аби ми з вами стали свідками того, що буде з презентованим президентом України Зеленським цим планом, так, і реакція перших осіб ключових держав на нього. Дуже дякуємо вам, пане Євгене, за те, що долучилися до ефіру. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, друзі, був з нами на зв'язку. За коротку паузу повернемося.